тридцять сьомий сезон у Brawl Stars – це не просто нові мапи і скінчики, це просто справжній вибух в балансі саме, тому що дуже багато різних змін, і якщо ти досі бігаєш зі спраутом у нокауті, то тримайся, братику, тому що це відео тебе врятує і, звісно, здивує. З тебе лайк, підписка, не будемо затягувати, поїхали. Знаєте, можливо, пам'ятаєте, в минулому тридцять шостому сезоні я знімав ролик, де розповідав вам про топ десять найсильніших метових бійців в цьому сезоні. В цьому ролику я зроблю те ж саме, але тут будуть реально деякі зміни, тому що баланс дуже сильно змінився, і ти будеш знати, кого варто прокачати на одинадцяту силу, і, а кого варто не прокачувати. На десятому місці я роз-, поставив Стю. Старина Стю знову на коні, і це очевидний факт, тому що це, ну, це очевидно, це як, ну, це як Google Maps для Brawl Stars. Це нереально класний боєць, який дійсно заслуговує бути в топі, і він і залишається в топі до сих пір в другому сезоні підряд. Да, вже не на п'ятому місці, як в минулому, чи на якому я там його розставив, вже не пам'ятаю, але ви тут бачите. Але все рівно Стю дійсно той боєць, якого я рекомендую брати навіть зараз. У нього дуже класний гіпер, у нього дуже класна ульта, яка допомагає вам грати. Да, звісно, грати за нього не так легко, це досить важкий персонаж, але якщо ви з-, усвоїте ось цю його механіку бою, де потрібно постійно знаходитися в русі, е, ультувати постійно в різні боки, то ви дійсно будете дуже класно апатись. Я його апнув недавно на, е, тисячу з рандомами в броуболі, е, взагалі на ізі зайшов. Тому вітаю вас з перемогою і, звісно, не лізьте просто проти танків на ньому, і буде вам щастя. Гонимо далі. На дев'ятому місці, звісно, легендарний Честер. Куди ж без Честера? Знаєте, Честер дуже класний, тому що в нього з'явився гіпер, і цей гіпер дозволяє вам просто змінювати постійно його ульту. Головне за нього — це не витрачайте ульту куди попало, да? Як якийсь рандом робить там в геймграбі, щоб просто злити ульту. Не потрібно. Я знаю, що багато хто із експертиків так званих рекомендує зливати ульту, але я не із таких людей. Я навпаки не рекомендую вам зливати ульту на а, такому бійці, як Честер, тому що вона дійсно буде вам корисна, вона вам пригодиться тільки в деяких самих класних і, е, мом-, ну, знаєте, самих таких підходящих моментах. А в ці-, а так, в цілому, це реально класний боєць, якого я теж, до речі, апнув на тисячу плюс. Е, тому я думаю, що ви мені, е, повірите. Гонимо далі, і це, звісно, Сквік, да, куди ж без Сквіка. Сквік — це просто бог в нокауті зараз, завдяки от його нереально класній, е, класному гіперу. Це реально той боєць, якого я полюбив, він реально став гратись краще. Я ніколи не був диким фанатом Стю, точніше Сквіка, ніколи його не рекомендував, ніколи за нього не грав, не прокачував. Але зараз, якщо у вас є Сквік і він у вас є прокачаним на одинадцяту силу, то це просто нереальна імба, дійсно. І я вам рекомендую, якщо у вас немає, він точніше у вас є, але у вас немає на ньому прокачки, то прокачайте його до одинадцятої сили, як нефік, будете потім тільки вдячні собі. Ну і звісно, постарайтеся його апнути, поки його не пофіксили, тому що мені здається, що саме Сквіка будуть фіксити в майбутніх оновах. Це реально класний боєць, від нього просто немає ніде порятунку, реально. У нього немає ніде, ніде порятунку, він попадає постійно і постійно наносить урон. Це реально must have. Дальше, на сьомому місці я, звісно, поставив Жужу, як і в минулому, так і в цьому топі, вона нікуди не поділася. Місцями вона змінилася, звісно, але, ну, типу, це не відміняє того факту, що Джуджу божевільна і стратегічна. Вона, особливо, знаєте, на мапах з кущами, вона там королева засідок, там на воді, на карті з водою вона може теж непогано гратися, тому що вона сповільнює бійців, у неї дуже класна ульта. Тільки не забудьте ставити грі-грі, тому що я знаю багато людей, які не ставлять ульту і практично ніколи її не ставлять, бігають з нею всю карту, а потім, коли зближаються з ворогом, автоматично нажимають на ульту і, звісно, в ближньому бою грі-грі нічого ні в якому разі не допоможе. Але я думав, що ви розумієте. Далі, звісно, Люмі, нова Люмі, це реально класний боєць, да? Люмі плюс гаджет, плюс нова ульта, плюс новий супер, ну це реально жорстка тема. Я недавно отримав Люмі і практично запушив її там на тридцятий ранг. Буду по-любому брати її на тисячу, тому що це реально імба. Це реально імба. Я спочатку не зрозумів її механіки, але коли я розігрався, зрозумів її механіку, вона досить важка, але якщо ви дійсно навчитесь, то грати за неї вам буде просто супер класно. І я вам, звісно, рекомендую. Я практично сам її зараз апаю, я її апнув досить непогано вже і буду продовжувати. Вона у мене на одинадцятій силі, і це реально е, класний боєць, якого я вам рекомендую. Е, Вона ідеальна для агресивного стилю, якщо ви не боїтеся влітати як самурай без відступу, то це дійсно для вас імба буде люта, якщо ви прям любите таку е, агресивну подвіжну гру. Ось так, да. П'яте місце. Бі. На п'ятому місці, звісно, буде Бі, тому що Бі це зараз реально лютий контроль над танками, просто над всіма танками. Один її постріл і Едгар уже летить додому. Ідеально для дистанційного покарання та зламу психіки суперників. Постійно будуть біситися суперники від Бі, тому що вона наносить багато урону, попадати за неї не так важко, любий новачок зможе.
А прокачка дійсно дає їй перевагу. Це реально той боєць, якого не стидно прокачувати, якого я апнув на вісімсот і буду продовжувати, тому що Бі це дійсно зараз імба. Гіпер я вам не скажу, він там корисний, не корисний, просто самий простий. Не думаю, що це буде якийсь е, імбалансний гіперзаряд, ні. Але от гаджет е, перший особливо, який можна ставити за стінки, і сама вона, це реально класний боєць, якого я вам рекомендую апати в новому сезоні. На четвертому місці я, знаєте, поставив такий гібрид, такий, гібридну секцію, я би так сказав, тому що тут буде декілька сильних бійців, які, яких можна просто між собою брати, міксити і так далі. Це Бо, Еш і Макс. Усе залежить від карти і режима, на якому ви граєте, але знай, якщо береш їх разом, то суперники одразу будуть кричати: нерфніть хоч когось із цих трьох, тому що Бо, Еш і Макс це реально зараз нереально класна імба. Я апнув Макс на тисячу, буквально там за день я не старався, я не потів даже, взагалі ізічно взяв і апнув Макс на тисячу, бо у мене на тисячу вже давно, а Еша просто, якщо ви любите танк, танків таких, то для вас це буде реально імба. І це можна, знаєте, так поставити на четверте, третє і друге місце. Да, саме так. На четвертому Бо, на третьому Еш, на другому Макс. Я думаю, ви розумієте, що це дійсно буде нереально класні бійці. Я просто вирішив не розповідати всього вам ось так, тому що, я думаю, і так все зрозуміло. Це реально мега круті бійці. Ну і вам вже цікаво, хто ж на першому місці в новому сезоні Brawl Stars. Ну і, звісно, в новому сезоні це Оллі. Ну, Оллі це просто монстр нового сезону. Він в минулому сезоні був мега імбовим просто, там на третьому, чи на четвертому місці, чи на шостому, неважливо. А зараз це просто повна домінація. Особливо його гаджет, який допомагає вам вистрибувати, відстрибувати від суперників. Це просто нереальна імба, танки вас не законтрять, попасти важко за дальників, да і ХП досить багато. Якщо на старті він був досить слабким бійцем, і я про це розповідав у своєму шортс-відео, якщо ви не дивились, то обов'язково подивіться, то зараз це реально мега люта імба, яку я вам рекомендую прокачати і, звісно, апати на ньому кубки, поки його не пофіксили. Це буде максимально легко. Ем, да, можливо, не так легко, тому що він складний. Так, він складний, але якщо ти навчишся грати за нього, то ти можеш йти, блін, в чемпік і казати: я вас зараз усіх просто, ну ти зрозумів, пірву, да? Я вас просто всіх зараз рознесу, тому що це реально зараз мега імбовий персонаж. І я готовий сказати, що в началі, в самому, я про це й говорив, він був досить слабким бійцем, але потім його трошки розробники е, дали йому трошки життя, да, трошки його змінили, І він став гратися набагато-багато краще. Він уже в минулому сезоні був на досить великому, достойному рівні. Взагалі, подивіться той ролик, щоб ви бути в курсі, хто був в меті в минулому сезоні. Але зараз він нікуди не, не попав, да, нікуди не пропав, а навпаки став ще крутіше гратися. Ось такий топ, да, ось такий топ, все, да. Хочеш гайд по кращих клубах чи метових стратегій більше, обов'язково лайк, підписка, комент, і я злітаю з новими відео і роблю набагато більше такого контенту. Ну і пам'ятайте, що той, хто не бере Стю у тридцять сьомому сезоні, той просто нуб, да. І ви просто граєте на свій страх і ризик, тому що Стю і всі бійці, яких я перечислив, це реально люта метова фігня. З вами був RENDI, дякую за перегляд, скоро побачимось, не забувайте тикати на вподобайки і дивитися мої інші відео. Всім пока!